Мої вітання! Сьогодні продовжуємо розмову про озеленення ділянок і поговоримо про об'єднання окремих екземплярів рослин і створення зелених композицій. Розберемо різні типи групування і утворення повноцінних зелених зон зі своїм функціональним наповненням. Отже, починаємо розгляд типів зелених насаджень. Масив може бути представлений як із деревних, чагарникових або трав'янистих рослин. Масиви деревних рослин представлені, як правило, одноманітною флорою лісового типу. Можуть бути природні деревні насадження або у громадських просторах штучні паркові масиви. Масиви бувають чистими, тобто складаються з одного виду, або змішаними, де зростають рослини різні за видовою приналежністю. Масив сприймається як загальна посадка, у якій окремі екземпляри не грають важливої ролі. Ландшафтні дизайнери, як художники своєї ділянки, використовують цей прийом, створюючи яскраві та контрастні масиви, начебто великими і широкими пензликами. Такі насадження у групах, а не окремо і точково, сприймаються оком людини краще і додають гарного настрою. Отже, підбираємо невеликий асортимент, але висаджуємо рослини великими групами, утворюючи великі кольорові плями. Наступне – гай. Гай можна проєктувати, якщо ділянка займає площу більше, ніж пів гектара. Гай складається з великої кількості дерев одного виду і часто висоти, що має вигляд природного насадження. В межах гаю ми не проєктуємо широких доріжок із мощенням. Ці зелені зони призначені для відпочинку і неспішних прогулянок у напівтіні і прохолоді. Гаї можна створити з берез, дубів, осик або інших дерев.
Узлісся також може бути природнім, а можна спроєктувати штучно. Узлісся – це смуга, що знаходиться на краю лісу. Отже, проєктуючи такі зони, ми повинні розуміти, що невисокі трав'янисті рослини, які ми висаджуємо на узліссі, відкривають повний вид на фонові дерева, які зростають за ним. Деревно-чагарникова група – це основа будь-якої великої зеленої композиції. Іноді навіть достатньо для квітника біля будинку або у віддаленому місці саду використовувати дерева і чагарники зовсім без трав'янистих рослин. Щоб ця композиція була декоративною у всі сезони року, проєктуємо рослини із цікавою, незвичною кроною або із ознакою вічнозеленості. Саме на цьому зображенні представлена композиція, яка майже не змінює свого вигляду протягом року. Монопосадки. Вони чимось схожі на чисті масиви і представлені великими смугами або значною площею, вкритою насадженням одного виду. Монопосадками часто представлені наші овочеві грядки. В чому ж їх перевага? А в тому, що різні рослини потребують різного догляду, а посадка на одній ділянці рослини одного виду спрощує процес поливу, внесення відповідних добрив або обробітку від шкідників і хвороб. Є рослини, які в межах певної зони виступають як акценти і навіть композиційні центри. Дерево солітер видно з багатьох точок саду. Посадку солітера проєктуємо так, щоб інші рослини не перекривали його і не конкурували за декоративністю. У садових центрах спеціально вирощують дерева або чагарники із приписом для солітерної посадки.
Це в основному рослини із розлогою природною кроною та яскравим сезонним забарвленням. Під такі характеристики підходять деякі види кленів, дуби або гінго. В якості солітера можуть виступати штучно сформовані рослини у вигляді нівакі. Живоплоти – це масиви рослин із деревних пород або чагарникових, висаджених смугами, які мають певну спроєктовану конфігурацію і часто піддаються формувальній стрижці. Живоплоти можуть складатися з однієї рослини, наприклад, самшиту, або з декількох, утворюючи відповідні яруси. Рядова посадка – це штучно сформований масив з дерев або кущів, посаджених вздовж однієї лінії. В той час, як алейна посадка – це висадження рослин по обидві сторони із доріжкою посередині. Рядова і алейна посадки часто передбачають застосування композиційних прийомів ритму або метру, про які ми говорили декілька уроків тому. Про штамби ви також маєте вже певне уявлення. Це довжина від кореня до початку гілкування рослини. У розсадниках рослин та садових центрах штамби формуються штучно, притримуючись чітко визначених розмірів. Рослини на штамбі не тільки стрункі і достатньо декоративні, під ними можна висаджувати нижній ярус рослин і забезпечувати різноманіття насаджень. Деякі рослини, такі як бузок або ірга, представлені як великі яскраві букети і сформовані під мультиштамб, тобто мають декілька, а не один, звільнених від гілок стовбурів. Підбираючи асортимент для своєї ландшафтної ділянки, ви так чи інакше будете взаємодіяти із розсадниками або садовими центрами.
Не варто замовляти рослини здалеку. У вашому регіоні обов'язково відкритий один або декілька розсадників. І для рослин також буде більш комфортно, якщо ви посадите їх недалеко від того місця, де вони укорінювались і зростали. Робота розсадників і садових центрів стандартизована і уніфікована. Поглянувши в каталоги рослин цих організацій, ви побачите одні і ті ж фото рослин, посаджених у таких самих горщиках чи контейнерах. Щоб орієнтуватися у таких каталогах та грамотно вести переговори з їхніми представниками, саме представниками садових центрів чи розсадників, давайте розглянемо наступні питання. Маленькі саджанці, представлені до продажу у горщиках чи у контейнерах, відповідно маркуються літерою П або С. Горщик і контейнер. Часто ви можете абсолютно не бачити, як саме виглядає рослина у тому горщику, але можете оцінити її, маючи інформацію про те, який об'єм займає її коренева система. Найменший горщик – це П9, тобто 9 см у висоту і у ширину. За об'ємом це приблизно півлітрова банка. Контейнери надають інформацію про об'єм відразу у літрах, а не у габаритах. Коли ви замовляєте рослину, зверніть увагу, перш за все, на об'єм такого горщика чи контейнера. На цьому зображенні катальпа бігнонієвідна нана. Якщо ж вам продають саджанець в однолітровому контейнері, наприклад, то поцікавтесь відразу, за скільки років цей саджанець доросте до розмірів такого шикарного дерева. Якщо, відвідуючи садовий центр, бачите на гілочках якісь позначки, не поспішайте замовляти такий екземпляр. Це часто може означати, що саме з цього боку рослина декоративна. А якщо обійти її з іншого боку, там може не вистачати гілок, або вони спрямовуються несиметрично, або можуть бути ще якісь проблеми. Отже, позначення, які ви можете бачити у каталогах садових центрів. Рослина на штамбі, рослина не на штамбі.
Мультиштамб – рослина, яка призначена для солітерної посадки. Розміри рослин вказуються у таких характеристиках, як висота, обхват стовбуру, діаметр крони і кількість пересадок в межах даного розсаднику або садового центру. Також може бути представлена інформація і про кореневу систему, відкрита коренева система, рослина із земляним комом, що обернуто мішковиною, мішковина і металева сітка, або рослина пересаджена з ґрунту у контейнер, але ще не встигла укорінитися. Домашнім завданням буде визначення характеристики цих двох рослин. У коментарях під цим уроком можете зазначити, яку інформацію ви отримали про ці дві рослини. І останнє розглянемо основні помилки ландшафтного озеленення. На даному зображенні представлена типова помилка, зроблена саме ландшафтним дизайнером, а не садівником, який потім підстригав і формував крони цих чагарників. Отже, перша помилка, коли ми проєктуємо рослини без врахування їх розростання. Коли ми проєктуємо асортимент рослин, ми обов'язково визначаємо, наскільки розростеться ця рослина і яким чином вона буде сформована через рік, через два, через п'ять і так далі, щоб не сталися ось такі смішні і не дуже естетичні асоціації. Друга помилка полягає в тому, що ми проєктуємо квітники без мульчування та відсипки. Отже, у нас залишається площа, яку потрібно буде потім дуже часто піддавати прополці від бур'янів. Наступна помилка – висадка великих рослин над підземними комунікаціями. Отже, коли ми проєктуємо квітники, ми дотримуємося державних будівельних норм. І там, де прокладені підземні комунікації газопроводу, водопроводу, електрики, ми обов'язково відступаємо від цих зон і проєктуємо великі рослини в тих місцях, де це не заборонено законодавством.
Наступне, не враховано рівень ґрунтових вод. Отже, посаджений сад може через декілька років загинути. Як правило, кісточкові культури дуже погано зростають у цих зонах, а якщо підтоплюється постійно газон, то він утворює купини, по яких потім дуже важко ходити, і виглядає він неестетично. Наступна помилка – не враховується агресивність рослин. Отже, у каталогах і в інших характеристиках ви можете прочитати про рослини, в тому числі і про фактор агресивності. Агресивність деяких рослин полягає в тому, що вони захоплюють ту територію, яка для них не призначалась. Отже, створюють проблеми для сусідніх рослин і витісняють їх. Наступна помилка – не враховані кліматичні фактори, вітрове навантаження, освітленість або теплолюбність рослини. Не враховуються рослини, які зростають у сусідів. Отже, якщо ви бачите за парканом зростає велике дерево, то це може означати, що через декілька років ці дерева можуть затіняти ті квітники, які ми проєктуємо на нашій ділянці. Наступна помилка – посадка рослин у пристовбурове коло дерев. Отже, ми маємо проблему з тим, що це заважає і тим рослинам, які посаджені у пристовбурове коло, і заважає самому дереву. Рослини не можуть розростись, а дерево не отримує достатньо вологи і поживних речовин. Наступне, не враховується фактор занедбаності саду. Ми розглядали з вами антитренди ландшафтного дизайну, і я показувала вам зображення, що може статися із садом, який ніхто не доглядає. Як можуть розростись рослини, наскільки вони можуть бути агресивними і як буде в цілому виглядати ця територія. Наступне, рослинам шкодить використання солі та реагентів. Отже, коли ми проєктуємо такі громадські простори, ми також враховуємо цей фактор. Буває так, що на ділянці великі рослини розташовують по периметру, вздовж парканів. В центрі може бути порожня зона, може бути газон, газонна трава і зовсім немає зон для тихого відпочинку і усамітнення.
Можна також за помилку вважати занадто яскраві квіти, які ми проєктуємо у своїх квітниках. Отже, дотримуємося правил колористики, які ми розглядали на попередніх уроках. Те ж саме стосується і зворотньої ситуації, коли нудна кольорова палітра не дає нам насолоджуватися садом. Наступне, коли ми проєктуємо окремі точково маленькі рослини на великих площах газону. Це виглядає неестетично, і ці рослини не мають того декоративного вигляду, який б вони мали, якби зростали масивами. Непередбачені зимові композиції. Отже, проєктуючи сад, ми повинні відразу проєктувати ситуацію, як буде цей сад виглядати влітку і взимку, весною і восени. Отже, ми повинні передбачити і зимові композиції, і композиції на міжсезоння, для того, щоб врахувати усі вимоги замовника. Невраховані норми посадок від паркану. Ми з вами розглядали державні будівельні норми і норми посадок дерев і чагарників від парканів, обумовлені законодавством, і я сподіваюся, що ви їх пам'ятаєте. Наступне – незручні стежки для проїзду газонокосарки. Плануючи ділянки із газонною травою, думаємо про те, як садівнику потім із газонокосаркою ходити між цими чагарниками і підстригати газонну траву. Далі висадка рослин біля металевих парканів. Дуже часто ми використовуємо паркани із металопрофілю. У жарку спекотну погоду паркани нагріваються і, відповідно, шкодять рослинам, які зростають поруч. І останнє, коли ми використовуємо газонну траву або ґрунтопокривні рослини під гойдалкою або лавами. З часом ця газонна трава або ґрунтопокривні рослини не мають можливості зростати, і у нас залишаються галявини без зелених насаджень. Це достатньо неестетично. На минулому уроці при застосуванні того чек-листа і того шаблону, який я вам давала, вами складено перелік, асортимент рослин, ті, які ви плануєте висаджувати на своїх ландшафтних ділянках.
Тепер домашнє завдання до цього уроку буде на міліметровому папері ось такими колами, відповідно діаметру кожної з рослин, позначити, де у вас будуть висаджені дерева і чагарники. І підбираєте необхідні референси для цього. Поруч із такою схемою у вас буде представлена невеличка таблиця, яка буде в цілому характеризувати асортиментну відомість рослин. Отже, дерева і чагарники ви повинні підрахувати, скільки ви їх плануєте на ділянці, дати їхню характеристику по діаметру крони, по висоті, по обхвату стовбуру, якщо ця інформація представлена у каталогах, якщо це рослини на штамбах, вказати висоту штамбу. Для усіх рослин, які ви підбираєте у певному садовому центрі, зазначте габарити контейнерів. Ви пам'ятаєте, що горщики у нас позначаються маркуванням П, а контейнери позначаються маркуванням С і вказують на кількість літрів, об'єм цього горщика. Отже, вашим завданням поки що без багаторічних рослин підбір асортименту дерев і чагарників і згідно масштабу встановлення на ділянці цих позначень для того, щоб можна було підрахувати кількість і подивитися, наскільки вони гарно виглядають за композицією.